І сьогодні такий урочистий момент, невеличка подія для студентів, які пройшли курс з SMM і відеомонтажу в просторі цінності. Це перша група, четверо студентів, і друга група, двоє студентів. Перш ніж розпочнеться ця подія, вручення сертифікатів, я хочу особисто від себе і, звичайно, від дівчат подякувати автору і засновнику простору цінності Наталії Федорчук і всім засновникам простору цінності за сприяння курсів, які тут проходили, що надали простір. Я разом з дівчатами так само мала можливість теж навчатись, і навіть я дещо чому навчилася. Кожна з дівчат, які проходили курс, вони прийшли, дехто з них не розуміли, як воно буде, навіть боялися. Але на сьогоднішній день вони є вже активними користувачами, ще більш активними користувачами Instagram, TikTok, навіть зробили вибір, що Facebook їм не потрібен. Ми навіть мали можливість попрацювати недовго в такому додатку, як Canva, який дуже такий цікавий, і, звичайно, вчилися монтувати в такій програмі, як InShot. Її всі знають, це дуже крута програма, я сама в ній працюю. І на сьогоднішній день дівчата, навіть сьогодні я побачила, що вміють бачити очима те, що дійсно потрібно бачити.